Друзі, я у квартирі вам показую першим, поки чекаю покупця. Так, це у нас вхідні двері. Квартира без ремонту, але дуже гарне місце розташування. Друзі, хочу звернути вашу увагу. Ось наш будинок, він цегляний. У ньому дуже багато магазинів всяких різних. Так, продуктовий магазин, Укрпошта, ну, все в наявності. Ну, зупинка ось 2 хвилини. І за Холідеєм одразу метро Спортивна та Ващенко. Так, ось такий Маркет Плюс, аптека, м'ясо, ательє, навіть ательє Галина. Так, це наш двір, тут також Посад, Агромол, Салтівський м'ясокомбінат, Кулиничі. В общем, друзі, без їжі не залишитесь, це 100%. Пиво. О, є все. Затишний двір, дитячий майданчик. Дуже подобається мені цей район. Ну, почнемо з санвузла. Це у нас санвузол. Є лічильники на воду. Так, ванна. Тут у нас душ. Ось така кухня. 6 метрів кухня. П'ятий поверх, площа квартири 60 метрів. Ви бачите, яка береза красива. Так, ходімо далі. Так, коридор. Кімната номер 1. Так. Тут вікна також у двір. Тут дуже тихо. Кімната номер 2.
Та кімната номер 3. Вона з балконом. На підлозі по всій квартирі паркет. Так, а тут у нас балкон та голуби. Бачите? Так, ну ось така кімната. Ціна квартири 35 тисяч доларів. Ну, а я чекаю покупця. Потім вам розповім, що казали покупці. Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Приходила сім'я, жіночка молода, дитиночка та їх мама. Подивилися квартиру. На моє питання, що кажуть люди, мені казали, що бачили ще й хуже варіанти, тому наш варіант очень даже. Вот. Тому, але у них ще є варіанти для переглядів. От, вони поїхали далі. Ну і я поїхала далі, тому не перемикайтеся. На зв'язочку. Пока-пока.